Вітаю, друзі. Середина тижня, новини йдуть потоком таким, що ховайся. Більше запитань, ніж відповіді, але ми все ж таки сьогодні будемо намагатися отримати відповіді, тим більше, що в ефірі сьогодні один з найпотужніших політичних оглядачів, відомий публіцист, журналіст Віталій Портников. Саме з ним ми будемо сьогодні обговорювати ситуацію з зерновим коридором, з тим, що треба очікувати від НАТО, і не тільки це. Віталію, вітаю.
Вітаю.
З тим, що треба очікувати від НАТО, і не тільки це. Скажи мені, будь ласка,
Прошу.
з того, що я зараз бачу, які потенційні наслідки ухвалення рішень для України на майбутньому саміті НАТО? Тому що дуже комплементарні сьогодні заяви були від прем'єрки Італії, дуже непогано сказав прем'єр Польщі. Кожен обіцяє щось таке, що нас не розочарує. Я не знаю, що може нас не розочарувати, окрім заяви про те, що Україна, ми прийняли рішення зразу після війни, ви стаєте членами НАТО. Може, щось інше?
Ну, чесно кажучи, я вам скажу, що ситуація, пов'язана із такою заявою, теж не вважається чимось вичерпуючим. Тому що для того, щоб ця заява стала реалістичною, треба закінчити війну. Я вже неодноразово говорив, що сама формула «ви станете членами НАТО після війни» означає продовження війни до безкінечності. Тому що це пас Російської Федерації. Якщо ви хочете, щоб Україна не стала членом НАТО, воюйте. А ми будемо допомагати Україні стільки, скільки вона буде готова воювати, але до НАТО її не будемо приймати, так що не турбуйтесь. Якщо це перекласти з дипломатичної мови на мову реальності. Те, що я вважаю, що це має не так виглядати. Має бути ухвалена низка рішень під час воєнних дій, тому що рішення, відкладені на закінчення воєнних дій, означають практично крах наших мрій на те, що війна закінчиться в 20-х роках 21-го століття. Я, в принципі, вважаю, що будь-який свідомий своїх задач керівник Російської Федерації, Путін чи його наступник, просто, якщо він дійсно хоче, щоб Україна не стала членом НАТО, має продовжувати цю війну. З різною мірою інтенсивності, звичайно, з зменшенням бойових дій, їх збільшенням, з ескалацією на кордоні і перенесенням ескалації вглиб. Але головне в цій ситуації не зупинятися. Тому що якщо ти зупинишся, це як на велосипеді, ти впадеш. Якщо Росія припинить війну проти України, Україна стане членом НАТО. І це означає, що величезна територія, яку Росія хоче мати бачити в складі своєї держави, зможе стати частиною Росії тільки через ядерний конфлікт. Я не виключаю, що колись з'явиться і таке рішення, але на даний момент його немає. І це означає, що Росія усвідомлює, що закінчення війни – це прощання з Україною. <laughs> З цим ніхто в Росії не готовий погодитися. Тому, якщо ми дійсно хочемо, щоб війна колись закінчилася, якщо ми в принципі сподіваємось на це, я думаю, що це має бути абсолютно інша процедура. На Вільнюському саміті має бути випрацьована чітка дорожна карта нашої інтеграції. На Вашингтонському саміті ми маємо отримати запрошення до НАТО і одночасно маємо отримати певні гарантії від ядерних держав. Принаймні такі гарантії, які будуть розповсюджуватися на ту частину території України, де на момент надання цих гарантій не буде воєнних дій, чи на ту територію України, яка не вважається, умовно кажучи, спірною з Російською Федерацією, яка не згадується в Конституції Російської Федерації як її частина. Ця ситуація, в принципі, створює для нас шанси закінчення військового конфлікту і навіть політичних угод з Російською Федерацією в майбутньому. Причому, я думаю, що запрошення може бути чітко обумовлено тим, що будь-які рішення щодо нашого вступу в НАТО можуть бути остаточні, можуть бути ухвалені навіть не після закінчення війни, а після політичної угоди між Російською Федерацією і Україною. Це може означати, що Україна не стане членом НАТО впродовж майбутніх 25-30 років. Тому що, скажімо, між Японією і Російською Федерацією мирна угода не підписана з часів Другої світової війни. Я допускаю, що такою може бути тенденція, пов'язана із мирною угодою Росії і України, що це може розтягнутися на десятиріччя, що і правнуки тих, хто сьогодні воює в російсько-українській війни, не будуть знати, що таке реальний мир, політичний мир, узгоджений мир. Що ми будемо знаходитися з Російською Федерацією в стані війни ще довгі-довгі десятиріччя. Однак це буде стан війни, а не війна, як між Південною і Північною Кореєю, скажімо. І в цій ситуації, звичайно, ми зможемо жити з цими гарантіями безпеки від Сполучених Штатів, від Великої Британії, теж ці довгі десятиріччя. І, можливо, після цього станемо членами НАТО. Це можливий варіант. Тому що стати членами НАТО – це не самоціль. Самоціль – це отримати такі гарантії безпеки, які виключать можливість продовження воєнних дій на території України з боку Російської Федерації. В цьому сенс. Зараз це питання виживання українського народу і виживання української держави. І тому я вважаю, що і Вільнюські, і Вашингтонські саміти НАТО з точки зору українських державних задач мають бути спрямовані саме на це. Якщо нам скажуть, чудово, ви маєте стати членами НАТО після війни, ми почнемо дискусії на це після війни, вважайте, що вам відмовили. Навіть якщо вас запросять в цьому варіанті, навіть якщо кажуть, ми запросимо вас після війни. Ні. Це і є відмова. Як Бухарест 8-го року. Чітка і очевидна відмова. І чітке і очевидне рішення країн НАТО, що Україна може воювати з Росією стільки, скільки в неї вистачить сили, стільки, скільки вистачить сили Росії.
А от якщо будуть ухвалені певні рішення під час воєнних дій, це може говорити про те, що НАТО погодилося з тим, що Україна стане частиною євроатлантичного світу. Це зовсім інша історія.
Я не є оптимістом, я не вірю, що це буде на цьому саміті, кажу відверто. Однак в мене з'являються запитання. Навіть якщо ми відійдемо від якихось конспірологічних теорій і подивимося, що очікується, то з'являються якісь невідомі фактори, які ані тобі, ані мені невідомі. Перше, Байден приїжджає на цей саміт, і він вимушений буде щось запропонувати Україні, тому що відверто впереду в нього вибори, а в Сполучених Штатах вже більше 70% виборців, як демократів, так і республіканців, і позафракційних будь-яких, а незалежних, підтримують надання Україні зброї і прийняття України до НАТО. І це вже впливає на вибори в майбутнє. Тому щось він повинен запропонувати. Ну, хоч щось. Це може бути навіть така фраза: вам от літаки зараз. Таке може. Ну, я не знаю, я просто кажу як теоретично. Друге, заява самої прем'єрки Італії лунає так. Звучить: ми згодні з Польщею щодо необхідності реальних гарантій безпеки для України. Більше того, конфлікт несе з собою доміно наслідки, на які Європа має дати відповіді. І от фраза про гарантії, яка пролунала зараз, говорить про одне: ну, щось повинні запропонувати. Інакше це буде пуста зустріч, відверто пуста.
Я відверто відразу скажу, Італія і Польща – це не ті країни, які можуть комусь дати гарантії. Гарантії потрібні їм самим.
Я розумію.
На території Італії знаходиться і знаходилась раніше американська ядерна зброя, а Польща хоче її у себе розмістити. Так що гарантії можуть давати тільки держави, які мають ядерну зброю, для тих країн, які є поза НАТО. І, в принципі, і саме тому ці країни, які можуть дати гарантії, не дуже поспішають їх надавати.
Саме тому я кажу.
І вони пропонують багато різних варіантів, навіть такі українські союзники, як Велика Британія, ось Україна має йти по спрощеній процедурі, ось ми маємо скасувати план для членства. Але це все абсолютно, я б сказав, умовні розмови. Знову таки, Байден може приїхати, і він може багато чого сказати, що абсолютно задовольнить американського виборця. Американський виборець, звичайно, хоче, щоб війна продовжувалася, щоб війна була виграна Україною. Американський виборець хоче, щоб Україна була прийнята до НАТО, але з цією самою формулою, про яку ти сказав, вона всіх задовольняє після війни. Як сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, після перемоги України ми почнемо дискусію щодо її вступу. І я думаю, що з абсолютно іншим, як ти розумієш, наповненням. Тому що після закінчення війни цікавість до прийняття України до НАТО зменшиться до нуля у багатьох людей, які зараз цим цікавляться.
Їм просто буде не до цього. Ну, Україна вже не воює, ну, в ній мир. Ну, а щодо НАТО, то, як сказав президент Сполучених Штатів, країна має відповідати стандартам НАТО. Чи відповідає Україна стандартам НАТО? Ну, політично не відповідає, хай готується. Ми всі будемо раді, коли вона буде готова. І це проста формула. Але так що я не думаю, що президент Байден ризикує хоч чимось. І Вільнюський саміт точно не той саміт, який пов'язаний з його президентською кампанією. От Вашингтонський саміт, так, він пов'язаний. І якщо на Вашингтонському саміті буде ухвалено якесь рішення реальне, це може бути плюсом президенту Байдену в його боротьбі за президентське крісло. Що от ми ухвалили таке історичне рішення, але це має бути таке рішення, яке в ніякому разі не ставить американський народ під загрозу стратегічного ядерного удару з боку Росії. Тому що якщо це буде такого типу рішення, то, звичайно, президент Байден програє вибори будь-якому кандидату, який буде тоді балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів. Будь-якому. Не потрібно буде навіть якоїсь серйозної постаті. Так що, звичайно, цього ніколи не буде. Буде виважене рішення, і воно має бути таким, щоб воно задовольнило і американський народ, і український народ. Я вже сказав, яким може бути це рішення, на мою думку. А на Вільнюсі, я ж кажу, може бути такий контур, ескізи того рішення, яке буде ухвалено в Вашингтоні. І відразу скажу, що думаю, що це вікно можливостей, яке на Вашингтонському саміті закінчується. Якщо не буде ухвалено вікна якогось рішення реального, остаточного, запрошення до НАТО, ще щось подібне на Вашингтонському саміті, значить про це можна буде забути на років 5. Як мінімум.
Віталій, я хочу сказати, що Байден дійсно нічим не ризикує, але є інша історія. Американські політологи кажуть, що для Байдена важливий кожен зараз виступ, щоб він нарощував свою електоральну привабливість. І саме тому йому потрібно хоч щось запропонувати. Ризика нуль. Але це повинно бути дійсно щось цікаве, тому що відверто ми можемо розуміти, Байден щось заявить, а Зеленський скривить міну і скаже, але це нас не врятує, і це буде правда. До речі, також ми всі розуміємо, що якщо зараз ми знов нічого не почуємо, то трохи пізніше це буде ще важче вибити ці обіцянки від наших партнерів. Але є велика, ну не велика, а така цікава історія. Ну, та ж сама Роберта Мецола, це голова Європарламенту, вона сказала дуже цікаві речі, що ми обіцяли Україні, ми повинні виконувати свої обіцянки, але треба дивитися на те, що виконала Україна. І от тут дуже цікава історія, що вона сказала так, якщо є проблеми з корупцією, треба тиснути, щоб вирішували проблеми з корупцією. Проблема з судовою владою, треба тиснути на судову владу. Проблема з прокуратурою, треба тиснути на це.
Зеленський їде на саміт НАТО. І його запитають, чим він приїхав. І це буде дуже цікава відповідь, тому що він скаже, в нас ми приймаємо зараз рішення, там, у нас англійська мова буде майже там на вищому рівні вивчатися, у нас буде ще щось. Йому скажуть, так, це непогано, а де все інше, про що ми говорили? І от цікава історія, якщо б він приїхав зараз і привіз, наприклад, рішення про повернення обов'язкового декларування, і це кажуть європейські експерти, то це б було б краще, ніж будь-які законопроекти, які пропонуються. Що привезе Зеленський на саміт, щоб йому сказали, о, ти йдеш, дійсно, ти крокуєш до НАТО.
Я думаю, що зараз питання політичної організації НАТО і виконання цих вимог взагалі не мають ніякого значення. Зеленський може взагалі нічого не привозити на саміт НАТО. Саміт НАТО – це не саміт Європейського Союзу.
Може.
Саміт НАТО зараз має, з точки зору рішення проблем, має на увазі виключно забезпечення гарантій безпеки України. Маючи на увазі, що Україна існує в ситуації боротьби з Російською Федерацією воєнною. Я завжди кажу, що боротьба з корупцією – це дуже добре, але якщо Україна програє цю боротьбу, то боротися з корупцією на території України буде ФБК Навального, а не українських громадян. Так що всі ці вимоги – це дуже добре, але вони не мають ніякого значення для країни, яка, в принципі, може зникнути з політичної карти світу упродовж цього десятиріччя. А Україна є такі можливості в результаті війни на виснаження з Російською Федерацією. І президент Російської Федерації саме розраховує, що це десятиріччя подарує йому абсолютно спокійну, чисту перемогу над Україною в суху, тому що Україна просто виснажиться цією війною, перетрапить демографічно провалля, виснажить свій мобілізаційний потенціал тощо. Так що в цій ситуації говорити про якісь політичні речі, мені здається, абсолютно недоречно, тому що український народ зараз вирішує просте питання, навіть не державності вже, тому що питання державності вирішувалося у лютому 2022 року. А зараз вирішується набагато більш важливе питання. Очевидно, що українці росіянам на цій території не потрібні, що вони їх будуть знищувати і виганяти, якщо вони будуть отримувати перевагу. З росіянами ви не домовитеся. Українці вже продемонстрували свою повну нелояльність до російського народу. Єдина їх недоля – це бути вигнаними з території свого проживання до європейських країн, де вони будуть успішно боротися в корупцію в якості мігрантів, знаєш, в таборах біженців. Щоб цьому запобігти, зараз потрібні реальні гарантії безпеки, а все інше воно буде вирішуватися після того, як українська держава буде реально існувати. Чи думаю я, що ця держава буде демократичною? Ні, в мене немає ніяких таких ілюзій. Я взагалі вважаю, що зараз період в Європі нових автократій. Я дивлюся на Угорщину Орбана, яка є членом Європейського Союзу і НАТО. Я думаю, що в Україні майбутнього буде абсолютно схожий режим на довгий час. Тому що ми прекрасно розуміємо, що нинішня влада, вона з'явилася не з порожнього місця, що у більшості українського суспільства був запит саме на такий режим. І це означає, що Україна в Європейському Союзі і в НАТО буде частиною автократичної коаліції, яка буде заважати розвитку європейського проекту. Я це абсолютно чесно кажу. Але це не означає, що ми не маємо боротися за збереження нашої держави, тому що іншої країни.
І такої взагалі України у нас немає. Ми маємо шанс через роки, можливо, через 20, через 30 років перейти до побудови класичної демократії. І угорці мають такий шанс, тому що у них є держава. Але якщо не буде України, нам не вдасться пережити і ці сумні десятиріччя автократії. От і все. Все дуже просто.
Але при всьому цьому є декілька моментів. Перше, саміт НАТО повинен відбутися в будь-якому випадку. А от з'явиться там Зеленський чи не з'явиться, я не впевнений. Ти нещодавно казав, що ти підтримуєш Зеленського в питанні того, що він може не приїжджати, якщо йому щось не запропонують. Чи розумно зараз, коли там є вже президент, фактично буде президент Сполучених Штатів, не їхати навіть при таких умовах?
Я вважаю, що президенту треба було б туди поїхати, тому що він таким чином задекларував, що Україна є частиною євроатлантичної сім'ї. Але наскільки він ухвалить таке рішення, я не знаю, це його політична воля, а не моя.
Його політична воля. Непогано. До речі, хотілося б знати, хто формує взагалі наш міжнародний вектор, тому що згідно закону це президент і міністр закордонних справ, а згідно фактажу це пан Єрмак. Але це окрема історія для окремого.
Я думаю, що це не має ніякого значення. Український народ довірив президенту Зеленському мандат, і президент Зеленський, враховуючи цей мандат українського народу, має їм розпоряджатися так, як він вважає за потрібне. А український народ на виборах оцінить, наскільки він був правий у довіренні цього мандату. Я вважаю, що все, що відбувається з людьми і з народами, це результат їхнього власного вибору і їхнього суспільного запиту. І абсолютно не збираюся засуджувати будь-якого політичного діяча, який отримує відповідний мандат, навіть якщо сама траєкторія розвитку держави мені не подобається. І навіть якщо внаслідок дій тих чи інших політиків народи взагалі зникають з обличчя тих країн, в яких вони знаходяться. Так було неодноразово в людській історії. Це воля історії. Народ має право на самогубство. Ми з тобою належимо до народу, який це право на самогубство здійснював величезну кількість разів. І під час повстання Маккавеїв, і під час повстання Бар-Кохби, і нічого, зникав і знову з'являвся.
Але вижив.
Вмирали десятки тисяч людей, жінки, діти. Люди довіряли певним керманичам, які були нездатні здійснити ту волю, яка була у народу, просто тому що не було на це реальних сил і перспектив. Але це абсолютно нормально, я тільки за це. До речі, коли ми говоримо, що росіяни ось не голосують за президента Путіна, у них автократичний режим і таке інше, ну, ми це прекрасно розуміємо, що ніяких виборів в Росії не буває, але ж ми розуміємо інше. Володимир Путін – це результат запиту російського народу. Російському народу хотілося такого режиму і в 90-ті роки ХХ століття. Вони його отримали, більшість людей цим абсолютно задоволені. Чи дійсно більшість росіян бажає окупації України? Ми це могли побачити по Ростову, коли люди вітали Пригожина як більш ефективного Путіна. Якщо б їм зараз запропонували людину, яка б точно вже знищила б Україну, вони б цю людину обрали президентом 90%. Ну і все. Так що не треба тут ніяких ілюзій. Інша справа, що людям завжди потрібно давати повноту інформації в 21 сторіччі. От В чому проблема? Чому ми схожі на Угорщину Орбана? Тому що у нас є телемарафон. Тому що у нас є контроль над інформацією. Тому що у нас опозиційних депутатів не запрошують на єдиний канал, який залишився на нашому телебаченні політичному. Це вже велика проблема. Угорщина, знову-таки, існує так в Європейському Союзі, як ти знаєш. За великим рахунком, там є незалежні медіа, які у нас. Але телебачення, яке має так чи інакше вплив на суспільство, воно запрошує депутатів від правлячої партії. Парламент не відіграє ніякої ролі у формуванні уряду, відіграє канцелярія прем'єр-міністра. Бізнесмени залежать від влади і намагаються з нею домовитися. Є, в принципі, от президент у нас не дуже любить Віктора Орбана, але ми саме таку державу побудували, не державу Путіна. Тому що держава Путіна – це такий справжній огидний тоталітарний монстр. Щоб таку державу побудувати, ще треба мати мистецтво бути Путіним. Треба ще не боятися воювати, тому що такий тоталітарний режим можна створити тільки коли ти воюєш. А коли ти не хочеш воювати, як Орбан, а хочеш споживати гроші Європейського Союзу, які ми теж, до речі, зараз споживаємо, не з щасливого життя, але тим не менш, ти можеш побудувати ось таку державу, яка формально демократична, а фактично підконтрольна. Ну, я ще раз кажу, ми живемо вже в такій державі, але український народ був неймовірно задоволений, що він таку державу отримав. Я хочу нагадати, що коли в 2019 році недовгий час існував баланс між президентом і парламентом, можна було сподіватися, що парламент буде стримуючим фактором для нової влади. Люди дуже хотіли, щоб в будь-який спосіб, навіть відверто незаконний, було розпущено парламент і проведені дострокові парламентські вибори. І Конституційний суд України тоді здійснив фактично юридичне самогубство, коли погодився з тим, що парламент може бути розпущений внаслідок хибного трактування Конституції України. І це вже друге самогубство нашого Конституційного суду. Перше було, коли він фактично дав можливість Януковичу узурпувати владу внаслідок скасування парламентсько-президентської республіки. От ми багато говоримо про Конституційний суд Російської Федерації, який він неправові рішення ухвалює. А у нас скільки разів Конституційний суд України ухвалював рішення, які фактично ставили крапку на перспективах української демократії на десятиріччя вперед. Тому ми маємо розуміти, де ми знаходимося. Так, ми знаходимося в країні, в якій величезна кількість людей, що пройшли радянську школу мислення. Ми знаходимося в країні, в якій величезна кількість людей не дуже зацікавлені в демократії, але разом із цим величезна кількість людей, цих людей, які рано чи пізно просто фізіологічно поступляться місцем тим, хто не жив в радянський час. Просто час їх прибере і дасть можливість реалізовуватися людям, які жили в абсолютно іншій вже атмосфері, в атмосфері, яка Україна розвивалася після двох майданів. Так от ці люди, так чи інакше, все одно, при всьому авторитаризмі свого мислення, при всій інфантильності, при всьому невмінні відповідати за свої вчинки, вони зацікавлені у збереженні України. І треба оцим людям, таким, які вони є, інших українців немає. І вони, можна сказати, не дуже винні, що вони є такі, тому що вони продукт колоніального будівництва. Дати треба їм можливість зберегти Україну, я про це весь час кажу. І все. Тому, коли я чую, от Україна не дуже демократичне суспільство, а навіщо ми їй допомагаємо? Ви їй допомагаєте, щоб вона колись в 35-му році, в 42-му стала демократичною. Щоб Україна, можливо, через 25-30 років отримала шанс стати багатою державою. Щоб вона мала шанс зберегти свою економіку. Так, попереду десятиріччя скрути, бідності, криз, розчарувань і проблем. І, до речі, я зараз цитую те, що я казав 2019 року. І всі на мене тоді дивилися як на божевільно, коли я це розповідав в інтерв'ю BBC. Я сказав, що це буде неймовірні десятиріччя, неймовірні. Що таких десятиріч в історії українського народу не було дуже давно, сторіччя не було. Це абсолютно нове українське сторіччя. Але після випробувань завжди через десятиріччя відбувається нормальне життя. Звичайно, нинішнє покоління українців його не побачить, але їхні онуки побачать. Що тут погано? Мікрофон.
Погано те, що хочеться жити непогано і зараз. А в твоєму спічі була, а в твоєму спічі, Віталій, а в твоєму спічі була одна хибна думка.
Ну, хочеться, да? Хочеться, всі хочеться. Ми ж історичні народ.
Ну да, народ дав мандат довіри, але народ давав мандат довіри як мінімум на виконання обов'язків президента в рамках законодавства і Конституції України. В рамках законодавства і Конституції, наголошую, і коли президент намагався зняти голову Конституційного суду, мерзотника, хабарника, будь-кого, злочинця, але намагався з порушенням Конституції, то про це навіть йому сказали з Венеційської комісії. А він намагався. І більше того, коли він робить з Єрмака віце-президента, а якщо я не помиляюсь, в нас нема віце-президента згідно Конституції, то ніхто не заважає йому внести зміни. Хай вносять зміни. Ну, не зараз навіть, до початку вторгнення, але Віталій, я хочу закінчити.
Я взагалі, я думаю, що воно
Але в будь-якому випадку, знаєш, я хочу сказати головне. Чи має Україна шанс на виживання? 100% має. Чи можемо ми програти цю війну? Ми можемо програти цю війну самі собі. Це найстрашніша історія буде в цій ситуації. А головне в тому, що я поки не можу зрозуміти головного. От ми кожен раз кричимо, чому ми не в НАТО, Байден, чому ми не в НАТО, де наше НАТО, де все інше. Але знаєш, ти коли кажеш, що це не важливо, що ми робимо, важливо, дуже важливо. Спілкуючись з європейськими чиновниками, я чую дуже цікаву історію. Вони кажуть, ви коли кажете, що ви щось хочете і нічого не показуєте, то вам легко опонувати. Це кажуть люди, які наші симпатики. І це кажуть люди, які не проти того, щоб нам допомогти. Але вони кажуть, ви зробіть хоч щось. І я пригадую старий, я пригадую старий, Віталій, маленький, Маленька ремарка.
знову таки, я вважаю, що це не має ніякого значення з однієї простої причини. Ми все одно не будемо.
Я пригадую старий анекдот, ти його 100% знаєш. Коли старий єврей в синагозі молиться і каже: Боже, дай мені виграти в лотерейку, я тобі прошу, Боже, да я 40 років молюся і прошу, я же, ти бачиш, я соблюдаю все, я надягаю зранку тфілін, я молюся, я пощусь, я суботу не працюю. Боже. І один з ангелів каже: ну, Господі, ну допоможи йому, ну, будь ласка, ну 40 років вже. Да я готовий допомогти, хай він ту лотерейку купить. Тут так само. Оцьому проблема.
Ні, не так само, тому що наш лотерейний квиток – це закінчення війни. Якщо війну не буде закінчено, а політичні угоди з Російською Федерацією не укладено, ніякого вступу до Європейського Союзу не буде, навіть якщо ми виконуємо всі угоди. Тому що всі умови. Тому що буде чітка одна умова написана в розділі інше, врегулювання стосунків з Російською Федерацією, щоб у вас було чітке розуміння кордону державного свого. Так що це головний момент. Все інше третьорядне. Ми можемо виконувати зараз умови, які нам Єврокомісія поставила, не виконувати. От Грузія не виконує, ну і що з цього? Ну вона може їх виконати, може не виконати, але в неї немає усталених кордонів, вона все одно не буде членом Євросоюзу. Це треба просто розуміти, чому ми граємо в якісь ігри.